Доброго дня, любі десятикласники та всі, хто дивиться це відео. Сьогодні ми зробимо з вами декілька вправ з уроку сьомого першої частини. Тема уроку «Нерівномірний прямолінійний рух». Деякі основні моменти з цієї теми, які ти маєш знати. Отже, нерівномірний рух – це рух тіла зі змінною швидкістю. Швидкість змінюється як за значенням, так і за напрямком. Якщо тіло рухається нерівномірно, то для опису його руху вводять такі поняття, як середня шляхова швидкість, середня векторна швидкість та миттєва швидкість. От якраз на них у нас сьогодні будуть з тобою задачі. Отже, середня шляхова швидкість визначається у нас як шлях, поділений на час, весь шлях, поділений на весь час, який, за який тіло долає цей шлях. Середня векторна швидкість пов'язана не з шляхом, а з переміщенням, як бачиш, тому що векторна швидкість, отже, тут має бути також векторна величина. Тобто нам потрібно з тобою визначити переміщення, його значення, ось, і поділити також на час. Причому середня шляхова швидкість – це є скалярна величина, а середня векторна – це є векторна величина, тому що вона залежить у нас, як я вже сказала, від переміщення, також від векторної величини. Ось миттєва швидкість – це також векторна величина, ось і характеризує швидкість в даний момент часу, в даній точці траєкторії. Визначається вона ось таким чином, але до цього ми ще з тобою дійдемо і там більш конкретно поговоримо. Ну і напрямок миттєвої швидкості збігається з напрямком переміщення в даний момент часу. Задача сім один. Дівчинка проїхала на скутері півкола радіусом сто метрів. Першу чверть кола вона проїхала за сорок секунд, а другу чверть за двадцять секунд. Визнач середню шляхову і середню векторну швидкості руху дівчинки на кожній ділянці траєкторії та протягом усього часу руху. Запишемо умову. Отже, у нас з тобою є радіусом сто метрів, є коло. Дівчинка їхала у нас, проїхала пів кола, тобто давай покажемо, що це начебто відбувався рух ось з цієї з точки А, припустимо, і вона рухалася за часовою стрілкою, ну так мені хочеться, за часовою, хоча можна і проти, звісно, брати, у точку Б. Тобто ось таким чином, ось сюди вона здійснювала свій рух. Тепер, далі нам з тобою говорять, що першу чверть кола, тобто ось цю частинку, давай напишемо, що це буде у нас точка С, першу чверть кола, вона рухалася у нас, це буде ел один, одна четверта від усього, від усієї довжини кола. Одна четверта, або сказано чверть, перша чверть кола. І їхала вона з часом, витратила на це сорок секунд. Далі, другу чверть від точки С до точки Б, вона рухалася у нас, це буде ел два, і воно також становить одна четверта від усього кола, так? Ось, і проїхала вона у нас уже тут за двадцять секунд. Таким чином, нам потрібно з тобою визначити середню шляхову і середню, також В середня, Стрілочкою, тобто векторна, середня векторна швидкість. Давай почнемо з того, напишемо формули, що таке середня шляхова швидкість. Ми її будемо шукати першою. За означенням, яке ми тільки що з тобою дивилися, у нас має бути весь шлях поділений на весь час руху. Шлях, весь шлях її руху – це від точки А до точки Б. Тобто тут має бути ел один плюс ел два, поділено на весь час руху, тобто те один плюс те два. І якщо у нас час є те один, те два, то тут ми можемо з тобою одразу записати, що це у нас буде сорок плюс двадцять секунди, так? Ось, то про L ми з тобою нічого поки що не можемо записати, тому що у нас є тільки ось у такому вигляді вирази. Що робити? Потрібно визначити L, довжину кола. З математики тобі відомо, що довжина кола визначається як два пі ар. Радіус у нас є, отож ми можемо з тобою її порахувати, цю величину. шістсот двадцять вісім метрів. Чудово. ел один дорівнює ел два, в принципі, бо і тут, і тут по частинці, по одній четвертій у нас є. І потрібно шістсот двадцять вісім поділити на чотири, бо це одна четверта, як ми бачимо з тобою, і це буде сто п'ятдесят сім метрів. Таким чином, тут у нас сто п'ятдесят сім плюс сто п'ятдесят сім, ну я напишу сто п'ятдесят сім помножити на два. Добре? Ось метрів, звісно. І при підрахунку у нас з тобою виходить п'ять цілих двадцять три соті метри за секунду. Тобто середню шляхову швидкість, ми напишемо, що це шляхова була, ми обчислили. Тепер потрібно щодо середньої векторної швидкості. Середня векторна швидкість, давай напишемо формулу В середня із стрілочкою. Ось саме цю величину зараз будемо шукати. І це у нас тут знизу підпишемо, що це у нас векторна, середня векторна величина. Ось, вона визначається як S-вектор поділити на T. Тобто S – це переміщення. Переміщення – це що таке? Це у нас вектор, який сполучає початкову та кінцеву точку руху. Ми маємо з тобою А і Б сполучити. Якщо ми говоримо про середню векторну швидкість на всьому шляху, що проїхала дівчинка, то тут у нас буде з тобою ось цей вектор. І він становить у нас, як бачиш, один радіус плюс другий радіус. Тобто фактично два радіуси пишемо два ер в даному разі поділене на T. Радіус у нас сто, отже я тут пишу двісті метрів, ділимо на шістдесят секунд, так? Ось, і при цьому у нас утворюється число три цілі три десяті метри за секунду. Отже, тут ми з тобою визначили середню шляхову, середню векторну швидкості на всьому шляху, який проїхала дівчинка. Але ж у нас у задачі сказано знайти також на кожній ділянці, на першій ділянці і на другій ділянці. Давай це зробимо. Середня шляхова швидкість на першій ділянці, давай напишемо, що це шляхова, L перше поділити на T перше. Ділимо на час на сорок секунд. Перша діляночка у нас проїхана була дівчинкою сорок секунд.
три цілих дев'ятсот двадцять п'ять тисячні метрів за секунду. Якщо ми говоримо про середню векторну швидкість, на першій ділянці ми маємо з тобою переміщення, яке здійснене дівчинкою на першій ділянці, поділити на час те один. Яке у нас буде переміщення на першій ділянці? Давай подивимося. Вона рухалася спочатку від точки А до точки С. Тобто нам потрібна з тобою довжина цього відрізка. Ми бачимо, що тут у нас радіус, тут у нас також буде радіус, ось тут. R, R, рівнобедрений трикутник, потрібна гіпотенуза. Ми вже з тобою говорили, що при цьому ми визначаємо за формулою, як знаходиться гіпотенуза у нас у рівнобедреному трикутнику, це буде R корінь з двох. Так? Ділимо тепер ми це на те один, відповідно, і підстановочку робимо. R – це сто, корінь з двох, ділимо на те один на сорок секунд. Тут у нас, до речі, метри. Отримаємо три цілих п'ятдесят три соті метрів за секунду. Це щодо першої ділянки. Аналогічно робимо для другої. Середня шляхова швидкість на другій ділянці у нас буде аналогічна до тієї, яка в неї була тут. На перший погляд так здається, адже вона проїхала, дівчинка проїхала таку точну відстань, як і в першому разі. Тобто від А до С відстань дорівнює від С до Б. Але зверни увагу на те, що часи руху були різними. Тому ми пишемо з тобою ел два поділити на те два. ел два в нас пораховане, воно аналогічне, буде сто п'ятдесят сім метрів, але ділити будемо на те два, а те два у нас двадцять секунд. Якщо це поділити, отримаємо сім цілих вісімдесят п'ять сотих метрів за секунду, як бачиш. Так, і залишається у нас векторна середня векторна на другій ділянці. Ми аналогічно, як тут писали, так і тут пишемо ес два, нам треба переміщення на другій ділянці, що ділиться на другий час. Визначаємося щодо переміщення на другій ділянці. Друга ділянка – це від точки С до точки Б у нас рух відбувається. Тож ми маємо з тобою сполучити ці дві точки. І зрозуміло, що ес один і ес два будуть однаковими, адже у нас тут також буде радіус з цього боку, ось і тут радіус, і тут радіус, той самий рівнобедрений трикутник, що був у першому разі. Тобто тут аналогічно, як ми писали в цьому разі, пишемо R корінь з двох, ділимо на те два, на те два, підстановочку робимо так само, як тут верхня частинка, сто корінь з двох метрів, ділимо на те два, а те два у нас двадцять секунд. Якщо порахувати, у нас виходить з тобою сім приблизно метрів за секунду. Таким чином, дивися, ми з тобою визначили середню шляхову швидкість на кожній ділянці, середню векторну швидкість на кожній ділянці і бачимо, які у нас значення повиходили. Задача сім чотири. На тренуванні велосипедист проїхав два кола стадіоном зі швидкістю сорок кілометрів за годину, а потім ще три кола зі швидкістю двадцять кілометрів за годину. Визнач переміщення велосипедиста після закінчення дистанції і чому дорівнює середня шляхова швидкість руху велосипедиста на дистанції.
Отже, перша ділянка, яку він проїхав від точки А, припустимо, за годинниковою стрілкою, він рухався перше коло і друге коло разом. Тобто довжина кола L, так, і два кола він проїхав, отже, ел один, я пишу, дорівнює два ел. При цьому він рухався зі швидкістю ві один сорок кілометрів за годину. Потім ще три кола, тобто ми пишемо з тобою, що ел два дорівнює три ел, і швидкість у нього змінилася, двадцять кілометрів за годину була. Ось. Визначити нам потрібно з тобою загальне переміщення на всьому е, шляху, так? От після закінчення його руху, я так розумію, після закінчення дистанції, тобто це в кінці руху. Ось, і чому дорівнює середня шляхова швидкість, тобто на, всьо, на всій ділянці, так, на всіх п'яти колах, яка була середня шляхова швидкість. Ну, перш за все, давай ми з тобою з'ясуємо, що переміщення – це у нас відрізок, напрямлений відрізок, що сполучає початкову та кінцеву точку положення даного тіла. Якщо у нас велосипедист починає свій рух від точки А, рухається по колах, і в кінці кінців він проїжджає спочатку два, потім три кола разом, п'ять кіл повертається у точку старту. Тобто і старт, і фініш в одній точці. Таким чином він, хоч і проїхав велику купу кілометрів, ми зараз визначимо, скільки там воно було, ось, але при цьому він повернувся сюди. Отже, переміщення по замкнутій траєкторії дорівнює нулю. Тобто, виходячи з означення між початковою і кінцевою точками, відстані немає, ось, бо вони співпали, тому S дорівнює нулю. Ідемо далі. Тепер середня шляхова. Середня шляхова швидкість. ел один додати ел два, поділити на те один, додати те два. Отже, ел один додати ел два. Тут два, тут три, отже, разом це буде, зрозуміло, п'ять ел, п'ять кіл. Ось. У нас невідомо з тобою зараз е, оця величина L. Зараз ми про неї також напишемо. Ось. А про час у нас взагалі нічого не сказано, тому ми поки що так і запишемо. Тепер давай з'ясовувати, що таке L. Говорили, що це у нас два пі ар, так? І якби радіус у нас був відомий, ми б з тобою змогли її порахувати. Але радіусу також немає. Тож зрозуміло, що залишаємо ось у такому вигляді, як є. Тобто це було просто, ну, для галочки, що ми це знаємо з тобою. Далі, тепер те один, те два. те один. Дивись, оскільки вважаємо, що на ділянці ел один, коли він рухався у нас протягом е, першої частини свого руху, так, два кола, рухався з однаковою швидкістю, хоча й по колу, то це вважається рівномірний рух. Тобто ми будемо ел один ділити на ві один, як знаходимо час при рівномірному русі. Тобто тут буде два ел підставляємо, ділимо на сорок. І тут у нас буде зрозуміло, що ми тут скоротимо, буде L поділити на двадцять. Скорочуємо, тут буде двадцять. Записали. І тут у нас буде з тобою години, зрозуміло. Чому години, а не секунди? Тому що тут у нас години і тут години.
Т два аналогічно, Т два. Маємо Л два поділити на В два. Чому ми з цією формулою також користуємось? Тому що, хоча і рухався у нас він три кола, але швидкість була однакова, незмінна, тому ми можемо вважати, що це також був рівномірний рух на цій ділянці. три Л ділимо на двадцять. Тут ми нічого скоротити з тобою не можемо, тож ми так і залишимо. І тут будуть у нас години. Ідемо далі. Тепер що нам треба зробити? Нам потрібно тут у знаменнику мати Т один плюс Т два, оскільки це два дроби, я дітям завжди пропоную окремо порахувати Т один плюс Т два знайти. Тобто L на двадцять додати три L на двадцять. Як бачимо, що знаменники дробів однакові, тож ми можемо з тобою записати, що тут буде двадцять, а тут буде чотири L. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш це правило додавання дробів з однаковими знаменниками з математики. Скорочуємо, тут у нас вийде п'ять, отже, L поділити на п'ять. І якщо це Т один плюс Т два, то це зрозуміло, що це також у нас з тобою години. Ну, а тепер повертаємося ось сюди. Давай тут, можливо, ми також поставимо з тобою ось таку е, сніжинку, <laughs> зірочку таку, ось, і пишемо, що В середнє дорівнює п'ять L, залишаємо поки що п'ять L. Далі треба ділити на суму, а суму ми знайшли, це L, що ділиться на п'ять. Поки що я так її і запишу сюди, ось, але тепер, коли ми ділимо на дріб, ми знаємо, що з ним треба зробити, правда? Нам потрібно цей дріб що? Перевернути, і п'ятірка піде вгору. Тепер L скорочується, буде двадцять п'ять. І зрозуміло, що оскільки мова йде про швидкість, а тут обидві швидкості були в кілометрах за годину, отже, у нас також буде з тобою кілометр за годину. Отже, середня швидкість ось така, а переміщення ось таке в цій задачі. Сподіваюсь, тобі ці задачі були зрозумілі. Наступні будуть в іншому відео. Якщо тут було все ясно, будь ласка, не забудь поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео зі своїми друзями. До наступного разу!